Друзі, бомба, друзі. Ой, красавець такий, дивіться. Бомба. Запах ветчиності такий сочний, дивіться. З нього тече. Клас получився, друзі. Дивіться. Зараз я вам ближче покажу, щоб ви глянули. Дивіться. З нього тече. Бомба. Получився супер класний. Да, так. Відрізаємо кусочок. М-м-м. На сіль норма. Оце, друзі, такий дикий кабанчик, самочка. Не твердий, м'ягенький. Супер. Дуже вкусно. М. Так, і ще кусочок. Отакий кусочок із сальцем. Капец. Супер. Классно получилось. І колір, і смак, і сочний, він не сухий. Так що, друзі, <clears throat> підписуйтесь на канал в Ютубі, на Фейсбуці, Тіктокі. Буде різні контенти про виготовлення ковбас, м'яс. Що ще можу сказати? Всіх благ вам, здоров'я міцного, миру і Божого благословення.